Есть, есть, есть. Есть кабанчик. Ох-хо-хо-хо-хо-хо-хо. Ох-хо-хо-хо-хо. Оп. <laughs> Ну, а в нас почин. Друзі, отакий от кабанейро. Чик-чик-чик-чик-чик. Слухайте, ну. Ой. Отака чудова рибка. Собаки не дали нам окуня зняти, да? Слухайте, ну от, розмір рибки радує, радує. Є! Ой, догн... Ой, друзі. Це прям. Це прям серйозна риба. Це прям серйозна риба. Оху-ху-ху-ху-ху-ху-ху-ху. Братішка, як же ж тебе взяти? Шнурочок то у нас нуль два. Опа-па! Слухайте, друзі, <laughs> подивіться, які коні клюють. Це хіба риба, це коняка. Так, братанчик, обережно. Обережно, не хочу тобі жабра поранити. Так, ні, треба йти за інструментом. Надо йти за інструментом. О! Так. Братанчик, потерпи. Потерпи. Оп. Оп. Есть. Так. О! Друзі, ну, отакі от лапті сьогодні клюють.
Друзі, всім привіт! З вами Євген Конюшевський. Як ви бачите, сьогодні я на риболовлі. Не так давно в мене вийшло перше спінінгове відео на каналі. Е- народу насправді подивилося його менше, чим дивляться мої фідерні рибалки, але тим паче було дуже багато схвальних відгуків. І тому, друзі, сьогодні я знову зі спінінгом, сьогодні я знову на случі, і сьогодні я знову ловлю на воблери. Що з цього вийде, дивіться далі. Ну що, прийшов час підвести підсумки конкурсу. І насправді, ну, в першу чергу вдячний вам і за ту кількість підписників, які зараз є у мене на каналі, і за ту ідею, яку ви подали. Е, тобто, що самий класний приз був би рибалка зі мною. Тому, е, як я вже казав, реалізуємо дві рибалки з підписником. І е, я вже вибрав переможців. Е, ну що, давайте вам покажу, хто ж у нас сьогодні переміг. Е, переможців, як я сказав, буде два. І е, про е, першу переможця, точніше переможницю. Е, мені дуже сподобався коментар. Насправді класних коментарів було дійсно багато і ну, вибрати було, друзі, дійсно складно. Я всім вдячний, хто відкликався, хто написав коментар. І я ж кажу, ми кожні десять тисяч будемо е, розігрувати щось подібне. Е, ось, але вибрав всього два, так як я і обіцяв. Тому е, перша переможниця, точніше, е, е, Вікторія, яка попросила е, рибалку для чоловіка. Зачитую вам коментар. Коментар написала Вікторія Біглова. Вітаю, пишу вам зі своєї сторінки, але дивимось вас разом із чоловіком та донечкою. Запрошуємо на риболовлю в Київську область на е, стайки річка Дніпро. Дуже, дуже буду рада виграти, щоб мій чоловік поїхав разом з вами на рибалку. Чоловік Біглов Михайло. Е, слухайте, ну клас, дивляться е, всією сім'єю. Е, на стайках я, чесно кажучи, жодного разу не рибалив, але завжди мріяв порибалити і вирішив, що ну, це класний шанс. Тому, Вікторія, якщо ви це дивитесь, можете е, дзвонити чоловіку, казати, все, збираємось на стайки. Е, обов'язково напишіть мені кудись в соцмережі, і ми домовимося про риболовлю, так якось, щоб співпало і у вас час, і в мене. І думаю, що для глядачів мого каналу знімемо обов'язково класну рибалку на стайках. Другий переможець, друзі, це прям дуже класна історія. Я побачив коментар знайомого спортсмена-риболова з Вінниччини, який запрошує на Кубок Вінницької області. Листав, листав, листав це все діло, і потім я читаю, от зараз вам читаю коментар. Це у нас другий переможець. Читаю коментар. Вітаю з десять, з десятьма тисячами, запрошую на риболовлю тільки не просто на риболовлю, а одразу на Кубок Вінницької області. От прийняти участь в змаганнях з підписником – це вже новий формат.
І я це прочитав, друзі, і це дійсно реально новий формат. І я вирішив їхати на Кубок Вінницької області і виступати в одній команді разом з підписником. Тобто команди будуть складатися з двох спортсменів, і ми разом з підписником будемо виступати на Кубку Вінницької області. Потім я читаю нік. Нік був на англійській мові, я не відразу зрозумів, хто це написав. Е, Рома Полиця сто тридцять дев'ять. І я розумію, що це то Рома Полиця, якого я знаю, з яким я знайомий і з ним, і з дружиною, е, який тримає в Вінниці магазин. І я розумію, що, блін, ну це точно доля. З Ромчиком давно е, збиралися порибалити. Про ту локацію, на якій пройде Кубок Вінницької області, я давно вже чув від місцевих спортсменів. Це е, водойма з дальніми дистанціями там, за шістдесят-за сімдесят метрів, на якій потрібно ловити велику кількість підляща. Відразу набираю Ромчика, кажу: Рома, це твій нік на Ютубі? Каже, мій. Кажу, ну все, дядько, вітаю, ти переміг. Е, тому, друзі, наступне відео, яке вийде на моєму каналі, це буде риболовля з підписником, але не просто риболовля, а те, як ми приймемо участь в змаганнях, як ми будемо готуватися, що ми для цього робимо і чи вдасться мені разом з підписником, який не є професійним спортсменом, але гарно ловить рибу і приймає участь в любительських змаганнях, чи вдасться нам перемогти. Тому тримайте за нас кулаки. Дякую всім ще раз, хто відкликався на цей конкурс, хто залишив свій коментар. Обов'язково всім відповів, всіх лайкнув. Друзі, ну, дякую, що ви в мене є. Сьогодні, насправді, старт рибалки не задався взагалі. Тобто, я знову приїхав на случ. І, ну, першим ділом піду ловити спінінгом. Піду ловити спінінгом. Відповідно, нічого не видумую. Взяв той же комплект снастей, який працював минулого разу. Пішов відразу на ту локацію, де я натулив минулого разу окунів. І знаєте що? Ні там, ні праворуч, ні ліворуч я нічого не впіймав. Взагалі я не отримав навіть тичка. Таке враження, що риби взагалі немає. Я подивився на водичку, е, почала працювати ГЕС. Воду, як ви бачите, білу піну тягне по воді, нижче за течією. І насправді це, ну, дуже гарний час для того, щоб половити е, хижака літом. Тобто зараз вже сідає сонечко, на годиннику десь сьома година. Але я ж кажу, я походив по річці хвилин сорок, я не побачив ні одного виходу хижака, і я не побачив ні одного клювання відповідно. Ну, я вже, я ж кажу, вже, як завжди, почали опускатися руки. Але ті, хто дивиться мене давно, знають, що такі старти мене не лякають, і я буду розбиратися і підбирати ключик. І я його підібрав. Справа в тому, що просто-напросто помітив, що е, вода набагато нижчого рівня, чим була минулого разу.
Тому розраховувати ловити окуня там, де він стояв раніше, ну, відповідно, немає ніякого сенсу. Саме тому потрібно було його шукати. І ось я походив, походив, пошукав і знайшов його на трішки іншій глибині. І він просто-напросто, знаєте, що робить зараз? На цій білій піні пасеться уклієчка, верховодка, і він просто-напросто стоїть під нею і її під'їдає. І зверніть увагу, зловив два окуня, ну розмір взагалі шикарний, я не знаю. Тому, думаю, сьогодні в мене ще годинки пів, а може хвилин сорок є порибалити. Думаю, що якогось кабанчика ми сьогодні з вами завалимо. Так, ну, закидаємо на трофея. Комплект снастей у мене те ж самий, це все та ж Arena Stream. Єдине, що я поміняв катушечку на Bluebird дві тисячі з більш тонким шнуром. Я поставив нуль два шнур по Японії для того, щоб оці маленькі воблерки трішки далі вдавалося закинути. О, бачите, почав виходити хижак. Оп. Почав виходити хижак за верховодочкою. Отут я сподіваюся, що ми ще своїх декілька штучок впіймаємо. Проводку потрібно робити максимально повільною. Воблер заводиться на такій проводці взагалі без питань. І потрібно просто відслідковувати, щоб він хитався. Але вудка достатньо таки дзвінка. Всі коливання воблера передає, тому от на мінімалочках ми його проводимо. Немає. Ось, зверніть увагу, минулого разу я ловив трішки далі ось того от комишового такого острівка. І він був повністю весь в воді. А зараз подивіться, скільки каміння видно. Тобто рівень води став, ну, на, на порядок так менший. Я ж кажу, я вже думав, що з такою низькою водою нічого не вдасться половити, але ні. Окунці сказали, що буде тобі, Євгеній Вікторович, рибалка. Ти нас тільки найди і заведи. Так, ну що, сонечко активно сідає, тому двох окунців ми з цієї точки зняли, переміщаємось далі, шукаємо, де їх буде більше.
Оце апарат. Оце, друзі, апаратіще. Оце апаратіще. Та ти шо? Та ти шо? Оце кабан. Оце кабанюра. Йоп твою наліво, друзі. Оце так, друзі, трофейчик, на секундочку. Ви сподівалися, що Євгеній Вікторович на такого малюка, на якого минулого разу клювали тільки дрібні окуні, запердолить отаке от чудовисько. Ви просто подивіться на цього мамонта. Це не окунь, друзі, це тупо коняка. Подивіться, зараз я зніму з нього наш воблер. Так, друзі, ну зараз я з цим кабаном зроблю фоточку. О, це вже друга риба, друзі, густирочка. <laughs> Єсть, єсть, єсть. Слухай, ух, да-да-да-да-да. Єсть, братишка, давай. Оп. Оп. Слухайте, ну, це найменший за сьогодні, найменший. Підростай. Слухайте, ну в цілому риболовлю можна вважати вдалою. Зараз ще перевіримо декілька перспективних місць. Я сьогодні насправді теж хотів порибалити на тейлспінери, але з другого чи третього закида їх обірвав тейлспінер і вирішив вже другу вудку не перев'язувати. Тому сьогодні знову ой, впираємося в воблери. Воблери працюють, навіщо щось змінювати? Оп. От і все. Лишився я, напевно, свого найкращого воблера. В цьому кольорі він у мене лишився всього один. Все. Обірвав, на жаль. Перев'язуємо швиденько. Так, от бачите. Малючки пранки. І також ось є декілька спринтів, які теж чудово підходять і під окуня, і під голавлика.
А тейлспінери лишимо на наступний раз. З ними ж і обкатаємо тотем. Так, ну що, перевіримо ще декілька місць, але внесемо маленькі корективи. Вже трішки починають задовбити комарики, тому в задню кишеню обов'язково термосельчик і можна йти шукати рибу далі. Ну що, якось дуже дивно. Кожна з перспективних точок дала нам по дві риби сьогодні. Але зато по дві яких риби. Тому, ну, дуже цікаво. Ще спробуємо свою удачу трішки нижче. Єсть, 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 єсть. <laughs> Ви бачили, який малюк вчепився. Мікроб вообще. Слухайте, ну, в спеку зараз рибалити взагалі нереально. А отак от ввечері або зранку піти половити хижака, ну, в таку спеку, мені здається, це найкращий варіант. Тому що я ж кажу, водичка вже достатньо таки прогрілася. Нарешті настало літо не просто календарне, да, нарешті у нас прийшла спека. Ну і відповідно це все впливає на кльов риби. Тобто на фідер я ось ловив останній раз, це була українка, де достатньо таки глибоко, відповідно, є течія, шари води перемішуються, ну і рибці комфортно в таких умовах. І тому вона нормально клює. А так зараз, ну я ж кажу, вийти на рибалку, на поплавець чи на фідер, ну це треба реально шукати якісь більш глибокі місця, шукати якусь течію. Тому що, ну, я думаю, що зараз почнеться реально складний період для всіх любителів лову на фідер та поплавець. Але ми будемо знаходити якісь цікаві способи, локації і обов'язково буду намагатися радувати вас трофейними влогами. Так, ну не хоче клювати у нас окунчик. Зараз продвинемося ще далі.
Друзі, ну що, отака у нас видалась швидка рибалочка. Ось за мною вже прийшли. Молоде покоління мене прийшло вже забирати. Подобається камера? Будеш теж знімати рибалку, да, синуля? Класно? Подобається? Що, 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 це? Давай, а дивись, а помахай ручкою. Помахай всім ручкою, помахай. Помахаєш? <laughs> Друзі, сподіваюся, що така швидка вечірня рибалка вам сподобалась. Ви обов'язково підтримуєте лайком та коментарем україномовний ютуб. З вами був Євген Конюшевський. Побачимось в наступних відео. Пока-пока. Помахай пока.